Моє вітання, друзі! Сьогодні готую такий смачний обід. Картопля по-селянськи. Тож давайте будемо готувати разом зі мною. Картоплю я помила, таку середню. І так буду нарізати навпіл. Ось так. Тепер ставлю каструлю. І включаю плиту 10 хвилин, коли закипить, щоб 10 хвилин кипіло. Картопля у мене вже відварилась. Правда, варилась вона у мене 6 хвилин, тільки тому, що вона така трішки водяна, як то кажуть. А в кого який сорт картоплі, якщо є така твердіша, то треба варити 10 хвилин. Все, зараз я даю сюди, в мене тут адигейська сіль. Так, чайна ложечка така. Адигейську сіль в мене є на каналі. Хто бажає переглянути, будь ласка, заходьте, шукайте відео і передивляйтесь. І трішки так небагато даю оливкову олію. Так, трішки, щоб помастити. Ось так, все, достатньо. І все рукою так примішаю. Чому я відварюю картоплю так трішки? Та тому, що багато в духовці не запікалась. Все, я вже перемішала так. Ось так. І тепер буду викладати на деко. Тут в мене пергаментний папір. І я всі картоплинки ось так викладаю. Всі так в рядочок. І тепер в розігріту духовку до 180 градусів я ставлю, щоб запікалась картопля. Картопелька запікається в мене, а я роблю заправку. Так, часничок натираю. Можна на чесникодавці, але мені краще подобається, коли так трішки грубше натерта.
У мене тут три зубчики такі. Нарізаю так кріп. Не сильно дрібненько, так. Кропчику також я даю багато. Також досипаю сюди. Тепер ще додаю столову ложку соняшникового масла з ароматом. Картопля у мене запеклася. Випікалась у мене 20 хвилин. Я її так перемішала трішки. І зараз всю викладаю сюди в миску. Тепер сюди все висипаю кріп з чесником. Весь висипаю сюди. І все гарно перемішаю. Ще додала сюди столову ложку масла соняшникового, тому що було маловато. І все. Я навіть так ложкою не примішую, а просто так руками мішалось. Ось такий обід у нас буде. Картопля по-селянськи і ребра запечені в духовці з квашеними огірочками. Смачно і ароматно. Так можна давати ще і до холодних закусок. Наприклад, у мене є холодець. Я приготувала холодець і можна їсти з холодцем. Дякую, хто був зі мною. Всім мирного неба!